ДЮСШ Рух жовтими. Данилко. Павлик. Аут.
Давай, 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 Коль, Коль, давай ближче, Коль. Данилко ближче.
Давай, давай, Коля, молодець, грай, грай, грай. Даня, добре.
Набирай, йди, Міша, йди.
Міша, Міша. Давай, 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 давай. Давай, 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 йди, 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 йди. Павлик.
Нема сил. Кидай, кидай.
Міша.
Вони що, не получили?
А.
Давай, давай, Коля, вище.
Якось так пасивно трохи наші хлопчики почали.
Так, ближче. Забивай, Коль.
Давай, давай, Коль. Молодець, молодець, молодець.
Голову швидко. Помагай. Марко, помагай! Марко!
Даня в нього! Молодець.
Добре, Марк. Добре, йди, підбирай, Данило. Йди, йди, Мішаня, кидайся!
Давай, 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 Міша. Давай, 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 давай. Ну!
Дай, Марко, так!
Бий!
А!
Ай-я!
Молодці, молодці! Коля, вище, Данило! Данило, вище! Коля, ще вище! Вуще! Коля, йди до Даня, отак, так. Павлик, давай! Назад!
Данилко. Проходить.
Добре, Дань.
Проходить. Від воріт.
Молодці, молодці, нижче сідаємо. Марко, ліва! Коля, не йди, там є Марко. Вот так.
Аут.
Ззаді, от твій, там, та Коля, твій тут. Марко з ним. Там Миколка, та Дань, спокійно, Марко.
Даня твій. Грати, грати.
Паша, діставай.
Павлик.
Коля, пішов, Коля!
Молодець. Даня.
Паша, Міша грає!
Дай Мішу! Добре, Міша.
Ну, добре, добре, стрілюй.
Павлик стріляє.
Добре! Є!
Є, ну! А, йо-моє. Коля, молодець.
Здорово. Тут тише.
Коля. Коля.
Так, Микола, наш жовті, чорні.
Вигравай боротьбу!
Аут.
Марка шукай. Міша, рухай!
Паша!
Михайло. Марко? Даня? Даня?
Павлик, рухай!
Павлик? Данило, Данило вперед.
Да, Даня, здорово, йди, йди, Марко!
Ну!
Ну!
А!
Ще, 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 молодці! Данилку, що, не можеш? Ярема. Зараз, зараз, дограй, Данилчик. Підеш зліва, підеш зліва, а Шпук зараз сяде тут. Він не може. У нього спина. Назад, Микола! Аут! Аут, Микола! Аут!
А, 1-0.
Данилко, ходи. Марко, справа. Захист справа. Міша, рухайся!
Міша. Воротар вибиває.
Перша атака його.
Даня. Міша. Міша.
Помагай, Паш!
Ай-яй-яй-яй-яй.
Третій момент немає результату. Нічого, молодці, нічого, нічого. Ще, ще, ще. Павлик, плотніше до нього. Коля, Коля, твій. Ярема, атакуй!
Добре, молодець, Коля.
Переведи, переведи, так, здорово. Павлик, ширина. То туди, Влад. Туди, Влад.
Аут.
Давай, давай, Ярема, активніше, активніше. Пішов, пішов, пішов.
Кутовий.
Так, так. Саня, ближче, ближче.
Молодець, Влад. Павлик. Аут.
Коля, Коля, ближче до нього, Микола. Говоріть, говоріть.
Мішка, давай, один.
Ярема, давай, Міша, Міша, давай, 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 давай. Іди, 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 іди. Міша. На Ярему, Ярема. Догравай, догравай.
Ще, є, здорово, молодчина. Наш м'яч, наш. Міша, Міша, бий. Алло. Та Ярема, з ним.
З ним, з ним, з ним. Дограй, грай, грай.
Грати, грати.
Від воріт.
Куди, Миколка? І на Ярему. Всередину.
Давай, Павлусь, Павлик.
Міша!
Вперед, добре.
Вище, Павлик! Та, Марк!
Марко, Марко.
Павлик, чого виключився?
Даня. Коля.
Так.
Коля, добре, давай, Ярема, давай, давай, м'яч, м'яч, м'яч.
Ще молодчина, ще. Павлик, а гравець йде.
Вище воріт.
Давай, пішли, пішли, пішли. Міша, Міша, вийди за нього. О!
Ярема, добре. Давай, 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 давай.
Міша, руки залишай.
Добре, молодець.
Добре, молодці, молодці. Данчик, давай, давай, давай. Вище, вище. Ярема, тут твій, Коля твій. Та, Марко!
Ярема.
Ярема до кінця, та, Міша грає!
Ярема. Міша. Міша, давай, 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 давай. Давай. Ай-я.
Штраф, штраф, чорні б'ють!
Штрафний.
Хай, Міша, Міша б'є!
Міша б'є штрафний.
Марко, вище підійдіть! На підхват будеш. Міша, ворота. Мати рідна, не йде, хочете.
Міша.
Добре, Міша, добре.
На Данила.
Назад, назад, Данило! Павло,
Молодець, Владик! Оце сейв.
Оп!
Аут.
Павлик!
Коля.
Та, ще!
Вперед. <clears throat> Вставай, вставай, Ярема.
Мішань, рухайся, Мішань! Добре, Данилко, ще!
Даня.
Чорні! На кого?
Наш аут.
Даня буде? Той зараз. Зараз. Дай заморозку. Давай, Коль, Коль, дістав. Та, вже.
Молодець. Молодець, Владик. <clears throat>
Давайте знову вперед. За Міша. Пробуй, таскай.
Давай, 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 Бразилія!
Міша!
Данило, біжи під ворота!
Та, та. Та, та.
Від воріт.
Марко! Сам, сам, Марк, набирай!
Гравець твій, Данило, отут! Захист! Біжи вперед!
Дістань, дістань!
Біжи, Данило, пас!
Коля, молодець.
Йди, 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 йди!
Ярема. Ярема. Аут.
Давай, давай, кидай, кидай!
Марко.
Зараз, зараз.
Даня. Даня. Аут.
Марко! Лізь в штрафну! Марко! Лізь в штрафну! Лізь!
Чи там кутовий?
Нехай йдуть. Коля, всередину.
Ну! Та не направо.
Ярема. Ярема.
Так що
Даня.
Павло, дякую. Є сила, нема?
Аут.
Що?
Може заморозити?
А не треба нічого робити, що? Де було? Ну, давай, давай. Давай, давай! Міша, давай ти зараз будеш виходити, Мішань. Мішаня! Діставай, Ярема, діставай!
Йо-моє, 2-0. 2-0.
Нічого, нічого, нічого.
Нічого, хлопчики, нічого, давайте, давайте.
Поміняйся з Марком. Марик, давай. Йди вперед, Марко. Це напад, напад, Марик.
Центральний нападаючий.
Добре, Марко. Марко. На Марка. На Ярему. Добре, Данилко підстрахував.
Ну, та не бійся!
Воротар руки.
Та малий, малий. А, Коля, дальше!
Коля молодець. Грай, грай, грай!
Марко! Йдеш нападаючий. Шкух, справа півзахист. Справа півзахист. Марко! Руки. Заміна. Тоді не йдеш. Йдеш Павло, будеш грати? Що, давай, поможеш. Не можеш? Йди тоді грай. Марко, вставай в захист. А? Ну йди справа, йди справа. Ярем, вище, щоб він тобі мав. Во. Мішай, боремося, мішай.
До м'яча, до м'яча, давайте.
Червона.
Владик, руки.
Мішанька, Борис, мішай, да мішай. Так, здорово. Йди, Міш, йди!
Бігти! Бігти!
Во. Ярема, рухаємося.
Та, Дань.
Даня. Марко. Данилко.
Кинула.
Через Влада. Влад.
Вперед!
Вперед. Ярема до м'яча!
Кидай. Мішанька, Мішанька, ну він не доб'є на тебе.
Владик руки. Марко.
Що, взагалі нема сил?
Ярема. Добре, Данилко, молодець.
Та.
Марко. Молодець. Давай, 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 давай.
Ей, Данилко всередину, Данил. Добре, Влад. Що, Ярем? Є сила? Сила є?
Аут. Щось поспішила.
Що?
2-0 рахунок. Ми програємо.
Говори!
Кутовий.
Жали руки!
Такий маємо результат. Ну нічого.
Пожали руки.
Третя з 15 команд.